Це така якась казка. І мені сподобалось від початку, буквально аж один позитивний відгук. Сором, що у нас є тільки одна його книга. Це такий концентрат автора, який він є. Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Хочу спробувати вести на регулярній основі цю загальнонаціональну хвилину мовчання. Сподіваюся, що це зробить свій крок до популяризації цієї акції. Давайте сьогодні поговоримо про плани на літо. Плани, які складалися, переписувалися мільйон тисяч мільярдів разів через постійні зміни і емоційного фону, і загалом мого настрою, звичайно. Але, тим не менше, давайте щось та й поплануємо. Це, знаєте, щось таке рутинне, стандартне, базове, що ми любимо. І, можливо, воно трішечки додасть настрою мені і вам в ці дуже тривожні останні тижні. Свої всі плани я поділила на три пункти. Перший – це більше така складна література, тобто яка швидко не прочитається, треба на ній трішки посидіти, подумати, осмислити, можливо, вона займе більше часу навіть, ніж я думаю, тому там всього 5 книг, і, відповідно, після кожної з цих книг у мене буде список також книг для відпочинку, щоб відпочити, розслабитись, і це також 5 книг. Так співпало не спеціально. І останні три книжки – це книжки українських авторів. Але перед тим, як почнемо говорити про першу книгу, давайте трішки підведемо підсумки моїх весняних планів. Вони теж були максимально спонтанні, сумбурні, як це завжди. Але навіть скажу вам, що з 17 запланованих книг я прочитала аж 11. Найбільше мене здивувало те, що я не прочитала книги, які планувала читати на книжковий клуб The Ukrainians, бо так багато подій відбувалося, що я просто не встигала і, чесно кажучи, якось не фокусувала свою увагу на цих клубах. Тому, відповідно, маємо такий результат, що «Долаючи біль» я прочитала, і є відгук. «Щасливе місце» Емілі Генрі я закинула, почала читати і мені не сподобалось. Можливо, я її взяла суто інтуїтивно в настрій такого рожевого чогось прекрасно солодкого, отримала щось зовсім інше. І хоча я завжди знаю, що Емілі Генрі пише не ромкоми і далеко не ромкоми, це такі романи, любовні романи. Я її постійно відкладала, постійно відволікалась від неї. Ще й моя подруга сказала, що їй не дуже сподобалось, і вона останні 100 сторінок просто пропустила і прочитала лише кінцівку, тому я вирішила, що, мабуть, поки що її відкладу. «Коханець леді Чаттерлей» не прочитана, лише купила, але не прочитала. «Доктор Серафікус» так, прочитаний, прекрасна книжка, теж є відгук. «Кохана», «Близькості» не прочитані, це дві книжки з клубу The Ukrainians, які я пропустила, на жаль, хоча також їх маю.
Царівна Ольги Кобилянської, прекрасний роман. Якщо любите українську класику 19 століття, беріть, це хороший текст. Одержимість Антоні Баєт, яка чекає мене з моменту, мабуть, квітня, коли я читала Пруста, і через Пруста довелось Баєт відкласти, і от якось досі не можу себе налаштувати, повернутися до цієї книги, але вона абсолютно прекрасна. Я її не дочитала, але це точно топ року. Потім Юрій Шевельов, ця новинка від Віхоли з його текстами. Там Стасіневича упорядкування, теж хороша збірка, але руки так до неї не дійшли. Чаклунка і культ пробувала, але мені не сподобалося, відклала. Джелепіта та ж сама ситуація, Часосховище, це топ року, є відгук уже. Тіло, книга про свободу. Буду хвалитись, але таки прочитала, хоча деякі моменти довелось пропускати, там дуже багато психології, оцього всього роздумування, і мені було складнувато, тому деякі моменти пропускала, бо просто його не розуміла і не хотіла так глибоко заглиблюватись в це все. Зимове сонцестояння, не будемо знову про це говорити. Гарний день, аби жити, збірка від Темпори класна, хороший варіант також на подарунок. Класні автори, вже не початківці, такі, знаєте, автори українські, сучасні, які знають, як писати, знають, в чому їхні сильні сторони. Тому збірка хороша, передивіться обов'язково. Ну і 16 і 17 книги, це теж прочитане, це «Зачарована гора» Томаса Мана. До речі, є влог навіть з читанням цієї книжки. І Definitely Better Now Еві Робінсон, теж прочитано, є відгук. Тому ось так, 11 17 хороший результат, я вважаю. Влітку будемо читати 13 книг. Сподіваюсь, що до всіх дійдуть руки, бо ось уже майже кінець, середина червня, а прочитаного насправді не так і багато. Але давайте починати все по порядку. Давайте я вам покажу спочатку складні книжки, щоб ви подумали, що я така вся інтелектуалка, <laughs> а потім перейдемо до чогось, що більш правдоподібне. І перше — це книга «Сміху і забуття» Мілана Кундери. Тут навіть є примітка, що це нове видання, переглянуте автором. Прекрасне видання від Анастасії Стефурак, от що-що не кажіть, а її стиль видно завжди. Роман складається із семи окремих історій, об'єднаних спільними темами. Ну, не знаю, спробуємо. Я навіть не знаю, що очікувати насправді. <laughs> Треба глянути, може, тут взагалі щось зовсім не те, що треба. Тут на обкладинці танк також зображений. Щось не знаю, чи в мене дійдуть до цього руки, враховуючи, що і так забагато всюди війни. Наступна – це «Тропік рака» Генрі Міллера, книжка, яка тягнеться у мене з планів уже десь роки два, від моменту, як я її купила, мабуть. Постійно дуже хочу. Маю на неї, певне, якісь трошки навіть завищені очікування, бо чекаю на щось дуже зухвале, сміливе, але відверте і максимально якесь таке, знаєте, Натуралістичне, можливо, навіть. Прекрасна обкладинка. Сподіваюся, що колись ми побачимо більше за оцю книжку в перекладі, тому що, це сором, що у нас є тільки одна його книга. Будемо пробувати. Тут щось про злидні і епатаж Парижа, початку ХХ століття. Багато всього тут є. Це взагалі книга, яка має цілу серію. Далі хочу вам показати новинку від Вавилонської бібліотеки «Майсові люди». Це така книжечка, яка повинна розповісти про історію корінного народу Гватемали, на чиї землі приходять колонізатори. Вона мені чомусь настроєм одразу нагадала «Сім днів Малі Алмейди». Там, звичайно, це більше розгортається в сучасному світі. Тут, мабуть, буде більше сеттинг все-таки історії, минувшини. Не знаю, що очікувати. Прекрасні зображення, дуже, дуже насправді яскраві, інтригують. Хочеться спробувати, не знаю, як там буде і як мені воно все піде. Але чому би і ні, я погортала і мені сподобалось від початку, буквально, як це все нам подається. Тому можна спробувати. Можливо, це буде щось схоже на «Половину жовтого сонця» Адічі. А це була книга з топу мого минулорічного. Тому чому би і ні. Також я би дуже хотіла прочитати на вибір, а можливо одразу дві. По-перше, або «Поле бою», 10 конфліктів, які пояснюють новий Близький Схід, Крістофер Філіпс. Це теж новинка від Стилет і Стилос. У 10 главах книги автор описує понад десяток країн та територій регіону, у яких зараз тривають військові та гібридні конфлікти, та пояснює, який вплив там мають закордонні гравці – США, Росія, Китай, Іран, Туреччина і Саудівська Аравія. Цікаво, я не так багато знаю про ці конфлікти, там про деякі хіба щось більш розлоге читала за новини, тому буде цікаво, така, знаєте, здається, що велика, але насправді, якщо подумати, що там аж 10 конфліктів, то наче і швидко має прочитатися. Якщо ж не складеться з цією, то про запас у мене є аудіокнига про свободу Снайдера. Колись купила на предзамовленні, здається, в Мегого, її там за гривень 80 чи 70. Планую купити і паралельно слухати обов'язково, бо такі книжки треба точно занотовувати. Снайдер прекрасно пише, дуже легко сприймається, він цікавий, він зрозумілий. Не зі всім я погоджуюсь, але це великий друг України, я точно розумію, що він на нашій стороні, тому цікаво побачити крізь його оптику роздуми про свободу, про те, чому свобода така дорогоцінна і так далі. Сподіваюсь побачити там нове бачення конфлікту між Росією і Україною, цієї війни, як він це доносить світу. І нарешті з цих 5 обов'язкових книг на читання чогось складного є навіть перша прочитана книжка Георгій Господінов «Природний роман». Знову переклад з болгарської Остапа Славинського, який також перекладав його «Часосховище». Мені сподобалось «Часосховище», вирішила взяти. Роздумую про природний роман, роздумую загалом про Про буття, про те, як взагалі Господінов помічає ці побутові речі, як він дивиться у ці деталі, що він бачить за ними, як багато тут натуралізму теж всього цього. Це такий концентрат автора, який він є. В часосховищі він більш відполірований. Там видно, що він орієнтується вже на масового читача. Там теж багато експериментів, але вони такі дуже зрозумілі, все одно обережні. А ось тут от просто, буквально, чи то потік думок, чи то потік емоцій, вражень. Написаний він, до речі, в 2000 році цей роман був. Такими уривками він поданий, коротенькими розділами, розповідає нам про чоловіка, який працює в газеті, зустрічає письменника, який живе в кріслі посеред вулиць. Потім він знайомиться з тим чоловіком і розуміє, що його звати так само, як звати і цього чоловіка, і їх всіх звати Георгій Господінов. Я би більше хотіла з вами вже аналізувати цю книгу в прочитаному, тому не буду більше про неї розповідати. Скажу лише, що якщо вам сподобалось часосховище, то ця книга теж обов'язково до прочитання. І переходимо до відпочинку і читаємо «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. РМ затято взялись перекладати цю авторку, і у нас вже є 4 книги в перекладі. Прекрасні видання, якщо чесно, рука потягнулася винятково через те, як вона прекрасно видана, дуже гарно. Треба похвалити обов'язково авторку художнього оформлення Тучина Анна Тучина, переклала Ксенія Сокульська. Цікаво спробувати щось таке дуже китайського вайбу про принцесу. Якщо я не помиляюсь, то це оці 6 багряних журавлів, це її брати, яких було перетворено на журавлів, це така якась казка. Бачила аж один позитивний відгук і, чесно, от знову ж таки, повелась суто на оформлення. Люблю іноді читати азійську літературу і іноді вже просто беру її машинально, бо приваблює мене вона описами своїми. А потім вже думаю про те, що я за цей рік прочитала вже понад 10 азійських текстів, хоча це взагалі <laughs> не сказати би, що було те, на чому я концентрую свою увагу, але якось воно саме до того йде. Тому будемо пробувати, чи мені, можливо, знімемо якісь вихідні з читанням цієї книжки. Якщо вам буде цікаво, то пишіть в коментарях. Я до вас завжди прислухаюсь. Також в планах є Daisy Jones and the Six. Це книга Тейлор Дженкінс Рід. Я її починала читати в марафоні «Спробуй розділ». Більша частина книги подана в форматі інтерв'ю, тобто це буквально ти читаєш діалоги, це сприймається дуже швидко, дуже легко. Попри навіть мою нелюбов до історій про музикантів, про музику, наскільки мені це не близьке, настільки мені все одно подобається стиль авторки, і я не можу встояти, про що б воно не було. Я зараз дивлюсь, постійно оновлюю стрічку авторки в Instagram, в неї вийшла зараз нова книга «Атмосфера».
Там вже про астронавтку, і вона там ділиться тим, як вона готувалася до цієї книги, скільки вона там всього дослідила, і мені так цікаво, я вже так <laughs> чекаю на цю книжку, але Artbooks вже на передзамовленні випустили іншу книжку авторки, її будемо читати раніше за атмосферу, але будемо все одно читати. Хороша сестра Саллі Гепворт, дуже полюбили українські читачі цю авторку, там вже є Споріднена душа, Молода дружина, Свекруха і ось Хороша сестра. По багатьох рекомендаціях вирішила починати з цієї книжки, тому спробуємо. Свекруха, якщо я не помиляюсь, це щось більш навіть сімейне, драматичне, щось таке, а ось це наче має бути такий справжній детектив, який він є. Не знаю, може я помиляюсь. Лише одного разу Роуз не вдалося вберегти мене від хибного кроку, і ця помилка переслідуватиме мене до кінця життя. Цікаво спробувати про двох сестер, чому би й ні. Давно вже не читала детективи, треба надолужити. В планах є ще інша книжка від РМ, це вже третя по рахунку. Це у нас «Відьми з Варди» авторки Анні Бергман, це псевдонім Ноель Гаррісон. Це історичний роман, який розповідає про реальні події полювання на відьом в Норвегії в 17 столітті, середині 17 століття. Я почала її читати, і коли почала читати, зрозуміла, що дуже повільно текст рухається, і не через навіть описовість, а просто ритм. Він дуже повільний, такий дуже неспішний. Мені подобається, що авторка спиралась на реальні факти з, наприклад, записок в суді, тобто вона досліджувала історію цих спалення жінок. Мені цікаво суто з історичної точки зору це читати, але оскільки там дуже багато героїв, багато подій, і разом з тим дуже повільно розгортається сюжет, то я навіть не впевнена, чи дочитаю до кінця, але, знову ж таки, цікаво. Тема дуже цікава. І прекрасна книжка «Звіяні вітром», це вже другий том Маргарет Мітчелл. Не буду вам нічого розповідати, тому що я знімаю великий масштабний читацький щоденник. Чекайте, скоро буде. Три останні книжки по українських авторах. «Солодке життя» Романа Малиновського. Я не знаю, в кого я чула відгуки на цю книжку, але всі хвалять. Книга наповнена ілюстраціями Андріани Чуніс. І це збірка оповідань, об'єднаних настроєм та сюжетними спіралями. Повна загадковості та грайливості, тривоги, але й повітряної легкості. 13 історій, які нуртують внутрішніми драмами, переживаннями, пристрастю, люттю і обожнюванням. Вони кінематографічні, читаючи, ви наче відчуватимете простір фізично, тканини, кольори, відтінки і поверхні. Ну, цікаво, тут дуже гарні ілюстрації, і загалом, я так розумію, що повинна читатися зручно, тому будемо пробувати. Мені подобається, як це видано.
Можливо, візьму в якусь дорогу. Буду їхати додому скоро, буду читати в автобусі. Також в планах у мене «Країна блакитних орхідей». У мене є ця книга вдома. Це перший науково-фантастичний роман, якщо не помиляюсь, 20-х років ХХ століття. Дуже маю приємні спогади з цією книгою. Мені подарували на день народження, подарував мій хлопець, і я дуже маю вже <laughs> любов до цієї книги, навіть попри те, що я її ще навіть не прочитала, але прочитати було б дуже добре. Цікаво почитати, що там автор фантазував і скільки його уявлень про світ справдилось. Ну і до всього це ж пригоди, а літом треба читати про пригоди, правда? The last but not least – це «Непрості» Тараса Прохаська. І та, ви мені скажете, що «Непрості» – це абсолютно осіння книжка, а я скажу, що буду читати в кінці літа. Насправді я починала слухати в аудіокнизі цю книгу, чомусь був такий настрій, у нас тут весь час дощі, похмуро у Львові на початку червня було, і вирішила послухати, просто фізично не мала цю книжку, і зараз в книгарні у нас її немає, і я якось ще не зібралася з думками, що піти в якусь книгарню і десь її, можливо, купити або просто замовити, тому от поки слухала в форматі аудіокнижки, прослухала хвилин 20, не більше, і зрозуміла, що мені точно треба це на папері, бо якось складно це все на слух уявити, хочеться читати. Поки що сподобалось, бо це Тарас Прохасько, він пише просто неймовірно. У мене є його збірка «Лексикон таємних знань» чи «Інтимних міст», <laughs> оця серія новітньої класики від ВСЛ. Вона дійсно дуже хороша, тому вона теж може пасувати під закінчення вже літа, якщо ви шукаєте, щоб такого почитати. До речі, якщо шукаєте, то загляньте сюди, я вам зробила аж цілу величезну підбірку книг під <laughs> червень, липень і серпень. Ну а це були всі книжки, про які я хотіла вам згадати. Сподіваюсь, що вам було цікаво послухати це відео. Бережіть себе, пишіть в коментарях, що зараз читаєте, що допомагає вам відволікатись. Тримаємось, все буде обов'язково добре і зовсім скоро ми з вами побачимось. Дякую вам за цей перегляд. Пишіть ваші плани, що читаєте цікаве, і до зустрічі в новому відео. Па-па!